Випадок заплутаний, незрозумілий, але я вирішив його навести як приклад використання капелюха Шерлока Холмса. Я не завжди його використовую, бо треба мати час і натхнення. Отже, випадок. Пацієнт, сорок один рік, захворів десь на початку квітня цього року, з'явились кашель, нежить, температура. Звичайна респіраторна інфекція, таке. Але потім заболів у нього поперек. А респіраторна інфекція пройшла. Він звернувся до ортопедів, зробили ка те, ем ер те, діагностували спондилодисцит, логопед на допомогу, запалення поперекових хребців і міжхребцевого диску. Поклали в лікарню, лікували могутніми антибіотиками, але після виписки біль зберігався і запропонували продовжити лікування в іншому закладі. І ось на цьому етапі ми з ним і познайомились. До мене на прийом прийшла його дружина і каже: дайте направлення в травматологію. Я кажу, мені ж то дати не важко, але ж я повинен зрозуміти ситуацію, я передивляюсь виписку, і я не розумію, що це за спондилодисцит, що це за запалення хребців таке у нього. І пропоную дивитись пацієнта і дані обстеження. Дивимось. Е, опис ка те від двадцять дев'ятого квітня цього року. Так, описані зміни рівня четвертий, п'ятий поперекові хребці, якась тяжистість. Хм. Висновок. Необхідно диференціювати між спондилоартритом і е, проявами спондилодисциту. Все. Тепер, тепер дивимось саме обстеження. Ні, це не воно. Це зарано. Зараз. Зараз. О, о, ось воно. Це рівень а, диску між четвертим і п'ятим. Ну, давайте так. Ось це рівень диску. Ось м'які тканини праворуч, про які там кажуть, можна порівняти з ними ліворуч. І можна роздивитись ще і е, структуру хребця. Хм.
Так, тепер в іншому ракурсі. Четвертий поперековий хребець, п'ятий. Ось можна побачити асиметрію. Так, ось м'які тканини. А хребці досить ціленькі. Так, це двадцять дев'яте нуль четверте і М Р Т від шостого нуль п'ятого. Ось тут вже більш виразні зміни. Далі, він потрапляє до мене після цього, і я роздивляюсь не тільки ось ці зміни хребців, я ж дивлюсь весь диск. І на диску К Т, на тому диску К Т я бачу, ось, ось що я бачу. Я бачу рідину в лівій плевральній порожнині, яка не описана в протоколі. Ось вона, рідина ліворуч, а може і дещо праворуч. Ну, це типовий випадок, це типовий сценарій, коли описують тільки те, що замовлене. З одного боку це вірно, з іншого боку треба описати все, що потрапило в кадр. Отже, з урахуванням незрозумілості цього, незрозумілості для мене цього спондилодисциту, ще і ця рідина, я пропоную зробити К Т органів е, грудної клітки, черевної порожнини і тазу з контрастом. Так, ось артеріальна фаза. Рухаємось згори вниз. Це К Т від двадцять першого нуль п'ятого. Трахея, ліва легеня, права легеня. І дістаємося, ось рідина, ось вже скільки, майже через місяць, ось, ось вже скільки рідини в лівій плевральній порожнині, в правій нема. Далі, що це таке? Давайте краще в іншому ракурсі. Отже, отже, будемо рухатись спереду назад. Грудина, шлунок, печінка, серце, лівий шлуночок, правий шлуночок, аорта, легеневий стовбур, легеневий стовбур розділився і ліва легенева артерія. А це що за затичка? Оп! О! Затичка! Тромб! Тромб в лівій легеневій артерії, тромбоемболія, ось тромб, ось тромб, ось він тромб, о, ось він, ось тромб.
Тромбоемболія легеневої артерії з випотом в ліву плевральну порожнину і ознаками інфаркт пневмонії. Дивимось висновок. Ну ось, будь ласка, ось висновок до цієї ка те. Це ка те не тільки легень, це ка те і е, поперековий відділ хребта тут потрапляє. Але, хм. Але де ж той спондилодисцит? Давайте шукати. В капелюсі Шерлока Холмса. Ліворуч. ка те від двадцять дев'ятого нуль четвертого, праворуч ка те від двадцять першого нуль п'ятого. І дивимось, ось які були ціленькі хребці, четвертий і п'ятий, а ось їх стан зараз. Ось вони, особливо п'ятий, ось такі зміни. Далі, ота клітковина, яка поруч, ну також є зміни, також є асиметрія. Ось. І це знову той випадок, коли замовили грудну клітку, черевну порожнину, не замовляли приціл на хребет, і це не було, це не було якісно описано. До речі, я зателефонував фахівцю по ка те з приводу ось цих змін. Вона передивилась і каже, це шморль. Ну який же це шморль? Оце. Це шморль формується. За місяць до того не було шморля, тепер формуються ось які зміни в м'яких тканинах. Тобто це знову та ситуація, коли якщо ми не замовили, то можуть не описати. Тому треба все самому порівнювати і, і обов'язково в капелюсі Шерлока Холмса. Далі. Ем ер те-динаміка. Ліворуч шосте нуль п'яте, праворуч п'яте нуль шосте. Ось така, ось така виразна ем ер те-динаміка. І це описують як спондилодисцит. А з приводу тела, ну, звичайно, пацієнту був призначений антикоагулянт Ксарелто. Симптомів тели у нього не було. Далі. Я не можу зв'язати телу з цим спондилодисцитом. Я не можу зрозуміти його природу. Він консультується у ревматологів, він проходить багато досліджень, але ситуація залишається незрозумілою. Не така значна негативна динаміка, він йде на операцію, його оперують.
Е, але навіть операція не відповідає на питання, що це за спондилодисцит, тому що у висновку гістології фіброз, ну тобто рубцова тканина. Зараз він потихеньку відновлюється після операції. Але ще один нюанс. Зараз. О, і ось тепер заради чого весь цей фільм. Це вересень цього року. Після операції вже. Він звернувся до мене з приводу дуже сильної задишки. Це знімок. В описанні знімка рентгенолог описує щось рубцове, якісь там зміни малюнку, нічого конкретного не описує. Але задишка з'явилась після операції і після того, як він е, перестав приймати Ксарелто. Роблю кардіограму. На кардіограмі тільки тахікардія, ознак тела немає. Призначаю дедімер. Ось дедімер. Ось він. Зашкалює. Тобто, на знімку ознак тела нема. На Е К Г нема. Але по симптомам це точно тела, і дедімер це підтверджує. Призначення Ксарелто по п'ятнадцять міліграмів два рази на день. Так, нарешті, нарешті, вже тепер точно заради чого весь цей фільм. Це його знімки легень. шістнадцятий рік, двадцять перший рік. Далі, квітень цього року, коли вже була тела. І далі вересень цього року, коли рецидив тела. І що тут? В описаннях рентгенолога та тут загальні фрази про посилений малюнок, ось ці рубцові зміни. Але якщо вдягти шапочку Шерлока Холмса, то можна побачити ось двадцять перший рік, ось квітень цього року. Можна побачити е, послаблення, порівняльне послаблення легеневого малюнку. Ось ми бачимо судини, які були в двадцять першому році, ось, і які майже не видно зараз. А якщо порівняти е, квітень і вересень цього року, то можна також побачити, що ще менше судин тут стало.
Ну ось максимальна показовість. Ліворуч знімок шістнадцятого року, праворуч вересень цього року. Ось судина в палець товщиною, ось судини, їх нема, їх просто немає тут. Ось судини, їх нема. Підступність і складність діагностики ТЕЛА. Типові ознаки на знімку ми зазвичай просто не бачимо. Але якщо в капелюсі Шерлока Холмса роздивитись знімок, то можна побачити ознаки ТЕЛА у вигляді послаблення легеневого малюнка. Висновок. Пацієнт був і залишається незрозумілим. Я не можу зв'язати телу з тим спондилодисцитом, і він незрозумілий після видалення, там не запалення, а там фіброз. Може, е, якась нова рідкісна, може рідкісна хвороба, може я не знаю про неї. Е, головне не в цьому. А головний посил тут в тому, що ТЕЛА е, не рідкісний, але часто підступний діагноз, і для того, щоб її е, виявляти, треба використовувати капелюх Шерлока Холмса і зробити ка те з контрастом, це ж не так просто і не так дешево. А порівняти всі знімки – це реальна задача.